Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Зеленко Володимир Вікторович, позивний «Зелений», старший солдат третьої окремої штурмової бригади. Народився другого жовтня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року у місті Калуші, що на Івано-Франківщині. Мав двох старших братів – Романа та Івана. Хлопець зростав у любові, оточений турботою батьків та підтримкою братів. Навчався у Калуській загальноосвітній школі номер три. Відтак вступив до професійно-технічного училища номер сім. Здобув спеціальність муляра-штукатура, пічника. За словами друзів, був життєрадісним, щирим, надійним, надзвичайно відповідальним. Брався за будь-яку роботу і нікому ніколи не відмовляв у допомозі. А ще захоплювався футболом, риболовлею, походами в ліс, гори. Дуже любив свого собаку Арчі. Після закінчення училища дві тисячі десятого року був призваний на строкову службу, яку проходив у навчальному центрі «Десна» на посаді старшого механіка-водія бойових машин піхоти. Після звільнення в запас працював у компанії «Даноша», товаристві «Східні солодощі», їздив на заробітки. На жаль, перше його випробування на стійкість пройшло несподівано. У дві тисячі дев'ятнадцятому році помер старший брат Роман, якого він дуже любив, сумував за ним, але втішав батьків як тільки міг. Володя почав втілювати свої плани на майбутнє життя, але війна все перекреслила, і вже вісімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого юнак поповнив лави Збройних сил України, пройшовши навчання на Рівненському полігоні. Отримав спеціальність помічника мінометного розрахунку, служив номером обслуги першого мінометного взводу мінометної батареї, першого штурмового батальйону військової частини А сорок шість тридцять вісім. Більше року провів у найгарячіших точках україно-російської війни. Брав участь у визволенні Херсона, воював на Бахмутському напрямку, був нагороджений медаллю «Ветеран війни» та відзнакою міністра оборони України за поранення. За словами Максима Хомича, позивний Арій, який, на жаль, теж героїчно загинув, Володимир був хоробрим воїном, чесним, сміливим, надійним, справжнім майстром своєї справи. Ще один товариш, Юрій, позивний «Знахар», розповідає: Володя був дуже веселим та життєрадісним. І в той же час спокійним та врівноваженим, міг допомогти вийти з будь-якої емоційної ситуації. Прийшовши в свою першу відпустку, зустрів кохану дівчину Ірину, з якою разом планували своє майбутнє життя. Познайомились у дві тисячі двадцять другому році, пригадує дівчина. Стосунки розвивалися поступово, від дружби і аж до пропозиції, яку він мені зробив на Великодні свята дві тисячі двадцять третього. Володя був дуже добрий, романтичний, уважний, турботливий, найкоханіший. Дуже поспішав жити, мріяв про сім'ю, про дітей, і вже наступної його відпустки ми мали одружитися, однак не судилося. шістнадцятого грудня дві тисячі двадцять третього року герой загинув поблизу населеного пункту Костянтинівка Краматорського району Донецької області внаслідок ракетного удару. Поховали бійця двадцятого грудня на кладовищі села Мостище, де проживають його батьки.
Володимир Зеленко був відважним, стійким та надійним воїном, сказав на могилі його командир. Готовим прийняти найважчі виклики долі разом із своїми побратимами і посестрами. Тримав удар і високий бойовий дух навіть після кількагодинних артилерійських і танкових обстрілів, хімічною зброєю та реактивних систем залпового вогню. Але ніщо не могло похитнути його волі до боротьби. Воїну навіки тридцять два. За особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, Володимир Зеленко нагороджений орденом за мужність третього ступеня посмертно. Також йому присвоєно звання «Почесний громадянин Калуської міської територіальної громади». Світла пам'ять і вічна слава загиблому захиснику.